Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі «Еспресо» в прямому ефірі о 8 по буднях, повтор о 23:00 увечері, коли вам зручно на Ютубі. Якщо ви дивитеся нас зараз на Ютубі, у інтернеті, поставте вподобайку, відправте посилання своїм друзям, рідним, прокоментуйте та підпишіться на наш канал. Щонайменше 5 мільйонів українців залишилися без роботи після повномасштабного російського вторгнення. Таку цифру назвала заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна. За її словами, бойові дії тривають там, де були зайняті близько 10 мільйонів громадян. Вона каже, що для України наразі є важливішими відновлення ринку праці, повернення додому наших співвітчизників, адже лише у сусідній Польщі наразі близько 1,5 мільйона українців перебувають за програмою тимчасового захисту. Ну і загалом Україну покинули за цей час 7 мільйонів людей. Спалювання сміття задля утеплення будинків так борються за енергоефективність у Швеції. Про те, як шведи готуються до цієї складної і для Європи зими, подивилися наші кореспонденти.
Знизьте температуру опалення в будинку, скоротіть час використання душу, використовуйте посудомийну машину та поспілкуйтеся з фахівцем, який допоможе ефективно зекономити опалення та електроенергію у вашому будинку. Саме так розпочинають цю зиму шведи. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну спровокувало країни Євросоюзу переглянути співпрацю та експорт з РФ.
Після російського вторгнення в Україну питання енергетики у Швеції загострилося, кажуть тамтешні експерти. Адже не лише зросли ціни на електроенергію, а й скоротилися її безпечні запаси. Нині постачання електричної енергії в країні стабільне, проте проблеми можуть виникнути у пікові години взимку. Ціни на електроенергію справді піднялись в рази, каже Юлія. Вона українка. З Києва до Швеції переїхала 19 років тому. Сьогодні жінка працює в мерії Гетеборга та допомагає українським біженцям інтегруватись у шведське суспільство. Каже, особливо стрибок цін відчутний для власників приватних будинків.
Але є проблема не тільки з цінами, але й проблема саме як електроенергія, скільки електроенергії є в країні зараз. В Шведах, по-перше, є навіть фірми, які дають консультації. До вас приходить фахівець, дивиться, що у вас є за ваші гроші, і каже, де можна зекономити цю електроенергію. В більшості випадків це люди, які мають приватні будинки, де багато електроенергії вже Де вже великі електроенергії, там вони цих фахівців використовують.
Що стосується опалення, то Швеції вдалося зберегти стабільність завдяки спалюванню сміття. Саме таким способом шведи обігрівають свої будинки. Юлія розповідає, змалечку тут привчають сортувати відходи. Старі меблі, побутову техніку, одяг та інші речі здають у спеціальні пункти, де їх використовують як сировину для опалення.
Зразу дві справи. І сміття вони утилізували, і тепло отримали.
У Швеції опалення в багатоквартирних будинках входить в загальну квартплату, яку сплачують керівнику житлового масиву, так само з оплатою за воду. Вартість цієї квартплати є сталою протягом року. Доплачувати окремо доводиться лише за електроенергію та інтернет. Для приватних будинків усе інакше. Скільки використав тепла за місяць, стільки й платиш.
За опалення я не плачу, це входить вже в квартплату, незалежно скільки я використовую. Тобто воно вже врегульовано, вони так приблизно порахували, скільки буде ці місяці, коли йде опалення, скільки воно буде коштувати, і вони просто все це на цілий рік поділили порівну.
Юлія живе у типі багатоквартирного будинку, де встановлені спеціальні температурні датчики. Ці пристрої визначають, коли необхідно підвищити або знизити температуру у квартирах.
В більшості випадків це стоять датчики, які стоять в кожній квартирі і стоять на даху будинку, наскільки я зрозуміла, десь то вони там є. І з різних, скажімо, за межами моєї квартири. І коли вже температура знижується до якогось градусу, то автоматично ці датчики дають сигнал, що треба починати опалення. Немає якогось єдиного стандарту по всій Швеції, що повинна бути от така мінімальна температура. Є тільки рекомендації, що температура приблизно повинна бути між 20 і 23 градуси. Ось, і якщо в тебе менше, ніж 20 градусів в квартирі, ти можеш поскаржитися.
Племінниця Юлії, Аделія, переїхала до Швеції 2 місяці тому. Зараз дівчинка навчається в місцевій школі і звикає до життя у новій країні. Каже, хоч на вулиці вже холоднішає, вдома все одно тепло.
Це правда, вже потроху холодніє. Но так скажу, що вдома вже дуже гарно, гарна температура, мені комфортно. Тут ще не дуже тепло, але вже нагрівається батарея, вже стає краще, тепліше.
А це Іда, вона шведка. Дівчина розповідає, в її багатоквартирному будинку немає температурних датчиків. Тут опалення хоч і може постачатись круглий рік, проте керівник житлового масиву вмикає батареї лише у холодні пори року. Зазвичай, як і в Україні, із жовтня по квітень.
I think the landlord turns the heating off during the summer, so you can't really do anything about it unless you buy an electric radiator and put in your home.
Керівник житлового масиву вимикає батареї протягом літа, тож ти не можеш використовувати опалення. Хіба що користуватись електричними радіаторами за власним бажанням.
In the winter, when the radiators are turned on, you can switch a little bit between Warm you want it.
Проте в холодні пори року, коли батареї увімкнені, ти можеш сам регулювати температуру.
But
Іда каже, ціна на опалення в її будинку також фіксована, незалежно від пори року.
yeah, I don't
Керівник житлового масиву вираховує, скільки в середньому мешканці використовують тепла і розподіляє ціну порівну на цілий рік.
So even if I, for example,
Навіть якщо я споживаю досить мало тепла, але хтось у моєму будинку багато, ми платимо ту саму ціну.
have it quite cold in my apartment, but someone else have it warm, we still pay the same price.
Цьогоріч шведів переконливо просять зменшити споживання енергоресурсів. Також вони можуть звернутися до консультанта з енергоефективності, який дасть поради для конкретного помешкання. Юлія Кізик із Гетеборга для телеканалу «Еспресо».
Ну а про те, як українцям готуватися до цієї складної зими, коли ще і ракетні обстріли, ми поговоримо з Сергієм Фурсою, інвестбанкіром з компанії Dragon Capital, і зачепимо інші економічні теми також. Пане Сергію, вітаю.
Доброго ранку.
Все більше і більше відсоток ушкодженої інфраструктури називають наші керманичі. Ось голова уряду Денис Шмигаль сказав, що вже 50% енергетичної інфраструктури були уражені. Уражені не значить знищені, звісно, пошкоджені, тобто, можливо, можна і відновити, але цифра вже ця лякає. Чи може це якось довгостроково вплинути на економічний розвиток України? Чи може це мати якісь макроекономічні наслідки, а не просто тимчасові відключення електроенергії?
Ні, ну це вже має. Зрозуміло, що цього року і наступного року ми будемо мати інші економічні показники. Аналітики, в тому числі Міністерство економіки, де й Нацбанк, переглядають прогнози на зростання цього року. Цього року падіння буде більшою економікою і зменшують рівень зростання наступного року. Звісно, все залежить від подальшої щільності російських обстрілів, але так, коли немає електрики, економіка не працює, чи принаймні не працює так масштабно, як має працювати. І це, звісно, призводить до як проблем кожного конкретного бізнесу, іноді до банкрутства, так і до того, що взагалі про це ВВП не зростає так сильно.
В останні обстріли росіяни били вже і по газових родовищах, не тільки по енергетичній, ну, маю на увазі електричній інфраструктурі, а вже і газові якісь об'єкти були уражені. Чого вони намагаються добитися цим?
Ну, дивіться, того самого, що й раніше, вони шантажують Україну, українську владу тим, що створюють апокаліптичну зиму, якщо Україна не погодиться на перемовини. Одночасно з цим вони намагаються розкачувати ситуацію всередині країни, розповідаючи через своїх ботів, своїх агентів про те, що електрику відключають, тому що як треба Через якусь теорію змови треба протестувати проти української влади. Ну, вони це роблять, да, напевно, від них це варто було очікувати.
Мені здається, що вони не дуже розуміють українців, тому що скоріше просто ненависть до Росії збільшується, ніж якийсь протест проти власної влади, тому що всі розуміють, чого немає електрики і чого немає, чому зима буде важкою. Не через те, що влада щось вимикає. Ці ракети всі бачать.
Ну, на жаль, до речі, не всі.
Якась викривлена логіка.
На жаль, є певні люди, які навіть інфлюенсери в соціальних мережах і бабусі біля під'їздів, які розповідають, що досі є, наприклад, експорт електроенергії, що якісь бариги на чомусь наживаються і тому немає електрики. Здавалося б, це дуже просто зрозуміти, що електрику вимикають через російські обстріли, але ні, іноді це ефективно. В глобальних масштабах так. Я не думаю, що це призведе до якихось протестів і так далі, але, на жаль, не всі українці розуміють такі базові речі.
Ну, це прикро, звісно, але найгірше, що може бути, про що зараз я принаймні чув, може бути блекаут, тобто не кероване вимкнення системи, енергосистеми міста або регіону. Це значить, що це не передбачувано і відновлення потребуватиме кілька днів, від 3 до 10 днів, називають експерти з енергетичної сфери. Причому за цей час, ну, принаймні перші дні, не буде працювати не тільки електрика, а відповідно зникне і зв'язок, зникне і інтернет, воду припинять давати, оскільки там електричні насоси працюють. Можливо, будуть проблеми з каналізацією. Та? Це найгірший прогноз, який я чув. Чи можна до цього якось підготуватися? Я так розумію, що на кілька днів ані великі генератори не врятують, якщо у вас немає запасу пального на всі ці дні, ані павербанки. Щоб ви просто з практичної точки зору порадили, як діяти?
Ну, дивіться, по-перше, йде мова не про блекаут всієї України, а переважно про Київ.
Так.
Росіяни ж б'ють не по генерації електроенергії, а по розподільчим мережам. І тому вони технічно можуть теоретично, суто теоретично висадити Київ в темряву там на 10 днів. Це, звісно, буде дуже-дуже неприємно. Як до цього готуватися? Ну, я не думаю, що я та сама людина, яка краще буде про це розповідати. Але це в тому числі задача і для бізнесу, для організації своїх співробітників. У нас, наприклад, по групі компаній є конкретний офіс, який підготували для того, що якщо станеться блекаут, там можна буде жити, там є запас потужності генератора, і люди зможуть там жити, їсти, митися і перечекати, поки блекаут закінчиться, наприклад. Да, тому це задача для бізнесу – піклування про своїх співробітників. Якщо про вас бізнес не піклується, ну, найпростіше, напевно, це те, що каже Пан Тимченко з ДТЕКу, це поїхати з того міста на деякий час, поки там є блекаут. А так, ну, якісь базові здорові речі здорового глузду має мати певні запаси їжі, яка не потребує холодильника, хоч зараз за вікно можна висовувати, да, вже води і так далі. Ну, це базові речі.
Так, пане Сергію, зараз немає такого експерта по виживанню, ми всі експерти по виживанню, тому радимося один з одним. Щодо роботодавців, я вас цілком підтримую. Ось в нас, як ви бачите, в студії є світло, на щастя, є інтернет. Тому якщо геть все зникне, то доведеться жити в студії, мабуть. Це такий напівжарт, звісно. Пане Сергію, а є ще такі поради, що ось термінали припинять працювати, магазини припинять працювати з картками і радять знімати готівку з карток. Чи це раціональне буде рішення мати такий запас готівки, і чи треба прям геть все знімати і панікувати, чи достатньо якось передбачливо якусь суму на кілька днів собі мати?
Ну, дивіться, я думаю, що варто мати певну суму на кілька днів. Максимальна кількість днів – це 10, те, що називається потенційного блекауту. І от кешу для просто харчування протягом цих 10 днів, да, краще мати. Це не треба всі гроші знімати з карток, банківська система нікуди не подінеться в темряві, але певний запас кешу зараз, хоч ми і рухаємося до кешлес економіки, проте саме зараз, напевно, кеш має бути в тому числі.
Тобто банківська система має альтернативні джерела живлення, вона не постраждає і не зникнуть з рахунків гроші, не зникнуть депозити. І після відновлення постачання електроенергії все залишиться на своїх місцях, панікувати нема чого.
Да, з банківською системою нічого не станеться, тут проблем не очікується.
Поговоримо тепер про більш позитивні новини. Ось австралійський мільярдер пообіцяв проінвестувати в відновлення України 500 мільйонів доларів. Це півмільярда, солідна сума для приватного бізнесу. Чи він не занадто поспішає, чи це взагалі важливо, що він зробив таку заяву? Ну, про це говорилося на минулому тижні на Київському міжнародному економічному форумі, і також в австралійських газетах про це написали. Тому тут як мінімум два джерела є про те, що він.
Ну, дивіться, заява досить цікава, і ми поки що не знаємо точно, що це вильється, але це, звісно, дуже позитивно. Тому що після війни ми, звісно, очікуємо план Маршалла з боку країн, що має відновити інфраструктуру, і це буде не кредити, а саме гроші на відновлення інфраструктури України, створення нової інфраструктури і так далі. Це є дуже важливо. Але якщо б до цього не долучився приватний бізнес, то цей імпульс пішов би в нікуди. А от зараз іде розмова про великий, величезний приватний фонд, який може також інвестувати в Україну. І приватні гроші, вони в даному випадку набагато важливіше, в тому числі тому, що вони створюють імпульс для інших багатьох інвесторів. Бо без інвесторів, без активного приходу інвестицій в Україну такого не буде.
І те, що ми бачимо вже першу людину, яка дуже значну суму погоджується вкласти в цей фонд, і те, що про управління цього фондом вже зараз говориться, що, скоріше за все, це буде BlackRock, а це дуже поважна інвестиційна компанія, то це настроє на дуже оптимістичний лад.
Так, власне, поясніть ось цю систему. Тобто BlackRock – це американська інвесткомпанія, яка мільярдами оперує. Вона колись купувала наші боргові папери, наскільки я знаю, і в тому числі варанти, так? Вони вкладалися в варанти.
Дивіться, BlackRock величезна компанія, там трильйонами управляє грошей.
Трильйонами, трильйонами.
В них є ті фонди, які управляють цінними паперами, а є private equity. Тобто ті, хто інвестують в якісь активи, вони зростають, потім ви продаєте ці активи. Це абсолютно нормальний спосіб інвестування, і це дуже важливо для економіки, коли саме такі фонди заходять. Як це буде виглядати, поки що ніхто не розуміє, ніхто не знає. Але теоретично, BlackRock під своє ім'я може створити такий фонд, де вони кажуть, ми будемо управляти цим фондом. BlackRock всі в світі довіряють і можуть почати нести свої гроші, знаючи, що ці гроші, які ви принесли BlackRock, ну, точно не скомуністить жоден чиновник. І далі вони вже будуть обирати проекти в Україні, в яких вони будуть бачити перспективу. І будуть інвестувати в ці проекти з того, щоб а, проекти розвивалися, а б, вони збільшували свою вартість. І надалі, там, через 5, 10, 20 років вони ці там об'єкти продавали. Чи продовжували управляти, отримати гроші. Але поки що ми десь на начальній стадії, ніхто толком не розуміє, як це буде і що це буде. Оця новина про австралійського мільярдера, вона застала зненацька, насправді. <laughs> Українську бізнес-спільноту так точно. Тож подивимось, але нариси дуже позитивні.
Так, ну і це ж ваші конкуренти будуть, ви ж теж інвесткомпанія, і те саме робите фактично, залучаєте валюту в Україну. Сподіваюся, що це на користь яке країні в цілому піде. Чим більше валюти, тим краще. І на цьому фоні новина про відновлення зернового коридору ще на 120 днів мене також надихає, оскільки це гроші за експорт українського збіжжя. Як вдалося відновити, як ви вважаєте, дію цього коридору без поступок Росії? Тобто я не чув, щоб ми дозволили їм прокачувати аміак, наприклад, або щоб був розблокований якийсь їхній банк від санкцій.
Ну, так само, як і укладена зернова угода була без поступок Росії, Росія нічого від цього не отримувала. Це позиція Туреччини. Зараз, коли угода вже діє, продовжувати набагато легше. Росія чітко показала, що навіть якщо вона виходить з угоди, то всім краще, тому що вони перестають саботувати інспекцію. Це треба ж розуміти, що зараз там кораблі стоять чергами перед Босфором довгими, тому що росіяни саботують інспекцію дуже кволо.
проводять цю інспекцію на судах. Тому всім сказали: о, Росія тебе не буде, до побачення, да, всі тільки щасливі. Нічого ти зробити не зможеш. Тому Росія була вимушена повернутися. Плюс на Росію чинився тиск з боку Індії, з боку Китаю, країни, які залежні від продовольчої безпеки світу. І тому маніпулювати їм тут досить важко. Плюс, напевно, в котрий раз їм пообіцяли, що той, що не підпадає під санкції, якось не буде зупинятися. Там Ердоган постійно про це говорить, про російське добриво, російська пшениця так само, яку дуже важко доставляти, бо Росія токсична і ніхто не хоче мати з ними справи. Можливо, на цьому рівні щось там пообіцяли. А так просто явочним порядком сказали, якщо тебе не буде, то не буде. До побачення.
Так, як завжди, без росіян краще. Пане Сергію, дякую вам за коментарі, за пояснення. Будемо готуватися до важкої зими і ми, і після цієї програми буду думати, чи купляти мені генератор, чи знімати гроші з карток. Спасибі. Сергій Фурса, інвестбанкір, представник компанії Dragon Capital, був в нашому ефірі, як завжди, по понеділках. А я, Андрій Яніцький, ведучий новин економіки на телеканалі Еспресо. Побачимося завтра о 8 в прямому ефірі. Разом переможемо.